Які питання розглядала сесія? Конкретна допомога Збройним силам України від міста Чернігова вже закуплена. сім мільйонів гривень приблизно. Дрони, тепловізори, дрони з тепловізорами, якісь антидронові рушниці, генератори. Вже куплено, вже проведені тендери, вже заплачені кошти. Передати від громади до військових частин має право тільки сесія. Все, немає іншого органу, який може це передати. Ні виконком, ні розпорядження, ні, ні якась тільки сесія міської ради. Конкретні військові частини не отримують конкретну допомогу від громади Чернігова, яка вже куплена. Це ж на голову не налазить. Це що, Служба безпеки, цим, ця, ця мета у них була? Далі, конкретні питання там освіти, бюджетні питання, житлово-комунального господарства. Саме по питанням відновлення розвитку. Ну, розвитку там немає, тому що ремонт дахів в школах або відновлення асфальтного покриття це розвитком назвати не можна, але це відновлення міста, його функціонування. Конкретні питання тринадцятої школи, п'ятої школи, шістнадцятої школи, інших закладів. Конкретні питання. Дуже багато досягли. Земля. Понад п'ятсот заяв підприємців міста на продовження договорів оренди. Звичайних підприємців, невеликих забудовників, ще, ще когось. п'ятсот питань. По багатьом із них до мене зверталися: Олександр Анатолійович, що ж це робиться? Ми йдемо в банк, продовжити оренду землі, вірніше, продовжити кредит або взяти кредит, а їм його не дають, тому що у вас земля не в порядку. Поки не вирішите земельне питання, кредит ми оформити не можемо. Це оці три, п'ять, дев'ять державні програми, і ж дають під залог чогось. А якщо по землі договір закінчився, він не продовжить, ніхто не дасть. Оце підтримка нашого місцевого бізнесу. п'ятсот питань – це п'ятсот конкретних підприємств, підприємців, які виходили з цими питаннями. Питання будівництва теж в місті. Це єдина галузь, на яку прямий вплив має місцеве самоврядування. Прямий взагалі, я про економіку. Де всі процедури повністю від самого початку до здачі об'єкту виключно проходять через місцеве самоврядування. Це галузь, в якій працює сотні або кілька тисяч людей в Чернігові, які сплачують податки, які працюють. Вона стане через такі дії цих ділків. Водоканала було питання встановлення електричних станцій, електричних станцій і питання екологічне по стрижню. Басейн на Масанах. На Масанах звернувся підприємець, приїхав, показав, що він має кошти для будівництва е, басейну на три доріжки з перспективою розширення ще на одну, дві, на, на одну, дві, чотири, да? На чотири доріжки басейн за свої кошти повністю мікрорайон і Масани. Виходило на сесію це земельне питання. Не буде поки басейн. Ну, з таким підходом, може, взагалі його не буде. Він подивиться, каже, Що ще чекати буде стільки? І інші питання. Будівництво, до речі, інфекційного відділення в другій лікарні за кошти держави, ен це зе у. Десятки мільйонів будівництво не за наші кошти інфекційного відділення ен це зе у. Треба було, це тільки сесія може надати право на, на ці роботи, на замовника. Розширення Яцева. Та багато, ну, всі питання порядку денного, вони стосувалися міста. Там не було жодного питання, по якому чи на робочій, на погоджувальній раді, чи на комісіях були якісь суттєві між депутатами суперечки чи дискусії. Жодного питання немає. Військові адміністрації, Служба безпеки роблять все, щоб сесія не відбулася. Це ж дії проти міста.